З наступного тижня в Україні почнуть оформлювати закордонні біометричні паспорти, заявили в уряді. Їх будуть видавати на 10 років. Коштуватиме такий документ 518 гривень. Процедура оформлення триватиме 20 днів в звичайному режимі або тиждень в терміновому. Візуально паспорт нічим не буде відрізнятись від нинішнього, додаються лише нові ступені захисту і чіп. На електронний носій будуть заносити відбитки пальців, оцифрований підпис і фото. Біометричні паспорти робитимуть і для дітей. Втім, квапитись з оформленням нових документів не варто. Нинішні закордонні паспорти залишаються чинними, аж доки не спливе термін їхньої придатності.
У нас буде 606 терміналів по всій країні. Правильно? Так. Правильно. В рік ви зможете видавати 2,5 мільйона паспортів. Це на мільйон більше, ніж ми зараз видаємо. Правильно? Правильно. Дітям стаємо видавати тепер не проїзний документ, а паспорт. Тобто терміном на 4 роки.